У Віки ще ні слова не написано з теоретичної частини дипломної, а вона вже строїть читательські плани, тим самим окреслюючи, що весь вільний час буде присвячений книгам. Всім книжкових новинок, ви на каналі Книжкова Нарнія, я Вікі Охара, і це перше відео про мої книжкові плани. Знаєте, з недавніх пір в мене виникло таке бажання прочитати легку літературу, бо, відчуваю, пішло вже перенавантаження такою важкою. І знаєте, я в шоці. Просто в шоці від того, що серед моїх новинок немає ніякого не ромкому, не ромфанту, взагалі нічого, що пов'язане з коханням, просто одна містика, монстри, вбивства, якісь там снайпери, виживання, таємниці і так далі. Але я розумію, бо всі ці книги йшли по дешевняку. До речі, напишіть в коментарях, які ви нещодавно читали романтичні книжечки, або які є вашими улюбленими, які вам сподобалися. Можливо, я щось собі наздибаю і трішки розбавлю свої ці мрачні полички. Ну, а з тонучого корабля тікати нікуди і не читати я не можу, тому будемо викручуватися з того, що маємо. I don't know, чи треба вносити книгу, яку я читаю зараз, але хай буде, тому що в ній я продвинулась недалеко. Це французька письменниця Франсуаза Бурден. Я сподіваюся, наголос правильний, тому що стара добра Вікіпедія мені його не видала. «Глядя на море». Це роман з нотками психології, але за анотацією зачепив він мене тим, що головний герой – власник книжкового магазину. Ну, типу, спасіба, до побачення. Головний герой Матьє є власником дуже успішного книжкового магазину. Цей магазин його дітище, де він проводить просто свої дні і ночі, але з часом від такого ритму його організм дає збій і впадає в глибоку депресію. Ну, типу, хто б сумнівався. Він все сильніше віддаляється від своєї доньки, від своєї коханої Тес, він просто кидає на призволяще свій магазин. А ця кохана, вона дуже довго чекає від нього на пропозицію. І розуміючи, що і знову в найближчий час вона цього не дочекається, вона вирішує від нього піти. Я ще не вирішила, чи клювати мені Тес за те, що вона хоче залишити людину в такій складній ситуації з психологічної точки зору, але з іншої її можна зрозуміти, тому що коли ти довгий час живеш з людиною, і вона не хоче зрушити з місця в ваших стосунках, і оце знову ця депресія, і ти розумієш, що це знову якийсь стоп в житті, і ця людина переїжджає в якесь там домішко, яке колись придбав, він не хоче тебе бачити, він взагалі нікого не хоче бачити і не хоче допомогти сам собі, то тут її можна зрозуміти, і поки що це питання для мене залишається відкритим.
Скажу по секрету, я не сподіваюся на те, що ці двоє залишаться разом, та, якщо чесно, не дуже й хочу. Бо я вже прочитала скільки сторінок 100, і поки що цей Матьє не викликає в мене ніякого жалю. Ну, тобто я прекрасно розумію, що депресія – це дуже складна ситуація, але в будь-якій складній ситуації ми не повинні забувати про своїх оточуючих, тому що у кожної людини є свої емоції, свої почуття, своя, вибачте, точка кипіння і терпіння. Але зачасту в таких проблемах ми включаємо егоїстів. Ну, але продовжую читати, якщо що, може, накидаю пару слів, як закінчу в Телеграм і в Інстаграм. І, до речі, буду рада вас бачити в своїх соцмережах. Буде мені дуже-дуже-дуже приємно. Не знаю, як ви, а я часто натрапляю на книги, які є будь-якою частиною серії або циклу, але тільки не першою. Ну от, наприклад, прочитала книгу авторки «Дивергенту», а вона виявилась другою частиною дилогії. Взяла книгу в бібліотеці, а вона виявилася другою частиною сімейної саги, яка складається з 4 книг. Купила «Воскрешення секти», а воно виявилось другою частиною. І, відповідно, всі перші частини мені довелось читати в електронці. Як я вже казала, «Воскрешення секти» Маріет Ліндстін, це друга частина, перша називається «Секта з Туманного острова». Вона розповідає нам про вчення та секту Віатера, якою керує харизматичний Франц Освальд. І якраз за допомогою цієї харизми він і приманює в цю секту людей, і наша головна героїня Софія не стала виключенням. Протягом книги ми споглядаємо, як героїня спочатку вклинюється в цю систему, доходить до відповідного рівня і починає розуміти, що це повний трындець просто, і розмірковує над втечею. Звичайно, їй ця теча вдається, важко, але вдається, і вона розповідає на загал про всі секрети цієї секти. В другій частині вже засуджений Освальд за допомогою закоханої в нього адвокатеси, яка закохалася якраз в його знову ж цю житомирську харизму, він намагається перетворити життя всіх, хто його втягнув в цю в'язницю, перетворити їхнє життя просто в кошмар. І перша в цьому кошмарному списку, звичайно, головна героїня Софія. Взагалі-то авторка цих книг сама в 19 років опинилася в американській церкві саєнтологів, дійшла до відповідної верхівки церковної ієрархії, але потім втекла разом зі своїм чоловіком, який також був у цій секті.
Тому це йде як такий роман, заснований на реальних подіях, і я б навіть сказала, автобіографічний, але трішки перефразований на художній лад. Можливо, якби я прочитала першу частину, другу я не купувала, тому що я не скажу, що вона мене прям втягнула, хоча повинна, на мою думку. Але все ж таки читала я її так неспішно, просто не кидалася в неї з головою. Але, ну, типу, що робити, буду продовжувати і все ж таки буду дізнаватися, що там далі буде з тим Освальдом, який возвеличив себе до Бога завдяки своїй харизмі. Ще однією темою, яка мені дуже заходить в книгах, є, як би його правильно сформулювати, проникнення людини в середовище, яке по тим чи іншим причинам їй чуже. Ну, наприклад, саме перше – це релігія, це ідеологія, це країна, мова, нація, культура, традиція і так далі. І тому, коли я побачила цю книгу, мені дуже закортіло з нею познайомитися. Здрасте! Это що такое? Ну, нормально. Це моя помощниця. Моя доця в прямому сенсі, тому що вони зі своїм братиком залишилися в дуже ранньому віці без мами, і мені довелося їх викормлювати, да, викормлювати. Так, на чому ми зупинилися? На тому, що мені дуже закортіло познайомитись з цією книгою і її придбати. І це неортодоксальна Дебора Фельдман. Це автобіографія письменниці, яка лягла в основу серіалу від Netflix. Дебора виросла в ультраортодоксальній общині сатмарських хасидів у Нью-Йорку. Тобто це найсуворіше та консервативне направлення сучасного іудаїзму. Тут заборонено говорити на англійській, заборонено навчатися, читати нерелігійну літературу, заборонено ходити в театри, кіно, в бібліотеку, заборонено навіть носити сучасний одяг. Всі сфери життя членів общини, а в особливості жінок, суворо регламентуються релігійними законами. І в 17 років Дебору віддають заміж за чоловіка, якого вона знає всього лише півгодини, якщо я не помиляюся. Ну, звичайно, цей шлюб не дає ніякого щастя. В 19 років вона народжує дитину і вже вирішує змінити кардинально своє життя. Саме перше, це Дебора продумує план своєї втечі. Потім вона починає навчатись водити автівку, вона вступає до університету, вона починає читати книжки англійською мовою, і в кінці кінців все ж таки вона виходить із цієї общини. Дуже захоплююча анотація, як на мене, захоплююча історія, чимось схожа якраз на «Воскрешення секти», про яке я розказувала, і в кінці є невеличке інтерв'ю з письменницею. І також є тут друга частина, і якщо я не помиляюся, в ній описано саме життя Дебори вже після виходу із общини хасидів. Трішки відійдемо від земного і перейдемо до вигаданого. Крейг Ділою «Один із нас». Мені це здалось схожим, знаєте, на «Дім дивних дітей міс Перегрін». В мене є весь цикл, потім у мене ще є доповнення казки про дивних. Але, якщо чесно, фільм Тіма Бьортона мені сподобався більше, чим друкований варіант. Єва Грін в образі міс Перегрін – це просто канон. Отже, що у нас тут є? Покоління дітей, які народились з екстремальними мутаціями, дім, але це не те місце, де вас люблять і чекають. Вони їх називали виродками, але це лише підлітки, які хочуть вважатись нормальними, і вони називали їх небезпечними, і вони можуть бути праві. Батьки віддали Єноха до притулку, де він живе з такими ж підлітками. Вони звуть його псом. Єнох любить своїх друзів, бо вони представники підростаючого покоління дітей чуми. Кожна істота має власну екстремальну генетичну мутацію. Люди в сусідньому місті ненавидять Єноха, але він не знає чому. Він ніколи нікому не завдавав шкоди, він багато працює та взагалі не створює ніяких проблем. Але напруженість між його світом та світом нормальних громадян зростає, і невдовзі знайдене тіло може стати тією іскрою, з якої спалахує полум'я революції. Але для мене поки що невідомо, з чийого саме боку буде цей труп, з боку нормальних людей чи з боку підлітків з мутаціями, і відповідно з чиєї потім сторони розгориться оце полум'я революції. І єдине, що я думаю, це буде більш жорстокіша історія, ніж «Дивні діти», тому що тут примітка 18+. Мені здається, тут буде дуже багато Я не знаю, можна його казати, я краще тут десь напишу оці фактори, які я вважаю, через які поставили саме примітку 18+, тому що щось Ютубу стукне в голову, він потім заблокує моє відео. Знаєте, мене щось реально жмихнуло по відношенню до попередньої книги, і в мене тепер ще більше закорінюється в голові те, що ця історія може бути реально жорстокою. Прочитати легку літературу, бо відчуваю, пішло вже перенавантаження такою важкою. Ок, не буду себе накручувати раніше времени, побачимо. І остання книга, мені здається, вона найлегша, незважаючи на те, що події розгортаються на фоні війни. Лондон 1941 року. Місто під атаками німецьких бомб. Емеліна Лейк, яка сповнена амбіцій, мріє стати воєнною кореспонденткою. Оголошення в газеті приводить її в редакцію, але там вона не буде журналісткою, а звичайною наборщицею у грізної місіс Бьорд, яка є авторкою колонки, що наразі на ладан дихає. Вже дуже багато листів від читачок цієї колонки було проігноровано, адже у місіс Бьорд є багато заборонених тем, які вона не хоче обговорювати. Буде цікаво дізнатися, чому ця місіс Бьорд така <laughs> грозна, така характерна, що це за теми, які вона не хоче обговорювати, які для неї є табу, навіть незважаючи на те, що через оце ігнорування її колонку просто-напросто можуть закрити. А чому ці теми є такі заборонені, і все ж таки до чого призведе оце бажання Емеліни допомогти цій колонці та листування з читачками. Знаєте, я оце дивлюсь на свої книжкові плани, і просто в мене вже перед очима я бачу, як моє бажання відпочити за читанням легкої романтичної літератури, воно просто сипеться зі швидкістю якогось карточного доміка. Тому я пішла читати, побажайте мені сил, терпіння та міцної психіки. А я нагадую, що з вами була Вікі Охара, ви на каналі Книжкова Нарнія. І якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому лайк, мені буде дуже-дуже-дуже приємно. До нових зустрічей! Па-па!